Привіт усім! З вами Layrock, і з нами знову ж таки гра Hollow Knight. Зараз ми перебуваємо в садах королеви. І у попередній серії ми там пройшли чималий шматок, закрили, знайшли ключ кохання, який нам згодиться. І тут внизу не були, а пішли далі. Так, мушка нам ця не потрібна. І пробили тут стіну. Дізнаємося, що це таке взагалі. Для чого це. Так. Труп. А, когось. Якогось <laughs> мохового, я не знаю, якого дістала інфекція. А, нам записало щось. А це абсолютно те саме. Ми такого ще й, напевно, не били. Так, а тут був прохід уже в грибну пустку. Я пропоную його закрити. Вау! Було якось несподівано. Глибоке гніздо. Ой. Щось взагалі нове. Такого ще не було. Знову ж таки грибна пустка. Назад ми вилізли, поки немає сенсу на нову локацію йти, ми ще стару не пройшли. Так, тут таке роздоріжжя виходить. Угу. Прохід відчинився. О! Лялечка, ну, можливо, може і мімік. Ні, лялечка ніби. Мені вже скрізь ввижається цей мімік.
Ну, а туди кудись униз. Колючки. Якийсь споровий гриб. А от без здібностей було б зовсім незручно це все робити. Вау. Наша неприємна штучка. Так, туди можна вистрибнути. Ну добре, тоді не так. Тим грибочком. Якось його потрібно. О! Тобто тут нічого і немає. Навіть цікаво. А що ж тоді було сюди стрибати? Угу. На карті ще нічого немає. Так, тут ми вже все пройшли. І з того боку теж, я так розумію, там тільки лялечка була. Тоді на вихід. Так, ми вже поряд-поряд. У нас вже з цими здібностями і в кислоту можна, і куди захочеться. Набагато зручніше. Так, тут внизу нічого немає. Є ось прохід нагору. Уже знайома місцина. Є все, що тут не підставлялись нам. Ага. Смердючка.
Так, тут ми вже були. Можна, до речі, поки ми тут забрати деревце, ось там внизу. Але щоб вам не було нудно, через секунду будемо там. Ось ми на місці. Так, тепер беремо наш кіготь снів. Так, деревце відчинилося. Ой. Є. Так, тут немає далі вже. Принаймні не повинно бути. І ще. Ой. Ось і проросло деревце. Після наступного збереження воно пропаде. Так, на богомолів я не впевнений, чи ми готові ще йти. Проте можна піти туди в кінець і спробувати перемогти одного з босів. Міні-босів, точніше. Чи у нас, я так розумію, не так багато і залишилось місць, де можна взагалі... Ось там ще є дерево на краю королівства і в каналізації. Але туди ми будемо проходити, так що там без проблем. Ну, а насправді можна вже і сюди пройти, і сюди відразу так вийшло. Цікаво. Ну, добре, через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми на місці. Ось наш міні-бос. Спробуємо його перемогти. Так, треба було, напевно, поговорити, я думаю. Вау. Так.
Так. Ударило. Та ж. Оп. Є, так. Треба, напевно, хоча б з ним поговорити, і правда. Так. Відновлюємо здоров'я. Так. Тікає. Ой, здолали. Це не було прям дуже легко, але Здолали. Мій розум, він очистився. Чи ми спалимо дитя? Це старійшина Ху. А, я пам'ятаю. Ці горді лорди, чи вони і правда були монстрами? Я тепер пам'ятаю їхні очі. Світлі і чисті. Чому я боявся їх так? Навіть якщо і була в тому селі безумство, це був я, хто приніс його. Вони були праві. Мене викинути. Вони були праві, що мене викинули. Коли я атакував, вони були праві. Вони були праві вбивати. Вбивати мене. Дарма не поговорив перед. 100. Угу. А, ми пам'ятаємо старійшину. Ми тут були вже раніше. Так, деревце поки є, але там його вже насправді немає. І карта ми вже тут десь поряд. Так, щоб не обходитись дуже далеко. Так, туди потрібно буде сходити інакше трішки. Ну, вже будемо там, там купа всього є. А ось деревце тут поряд, поряд і лава. Можна буде після деревця відразу зберегтись. Вже не так багато місць залишилось. Насправді, два місця з деревом в тих територіях, які ми розвідали, і все. І третє місце ось поряд прямо. Через секунду будемо там. Так, ну що ж, ось ми на місці. До речі, я забув, що там проходу немає. <laughs> Ні згори, ні внизу. Поки що вони не працюють. Тому довелося через станцію проїжджати, але нічого. Так, тепер нам потрібно забрати ось це от дерево. Так, і здолати в першу чергу ось цих монстрів. Ой, так, низ, одна аж там. <laughs> Стрибати не захотів, але нічого. Вони мене колись дістануть. Так, і там є.
Знову він. Оп. Відновимо трішки здоров'я. Так. Це дістали. Тут багато їх. І там ще є. Оп. Все. Деревця більше немає. Там, де праворуч, там є цікаві місця, але це ми вже будемо проходити в одній з наступних серій. А я думаю, поки варто повернутися назад в сади королеви, ось там, де пунктиром наведено, туди пройти. Ще одна локація нова відкрилась, прохід до неї. Ну і що ж, продовжимо уже в наступній серії з садів королеви. А на поки все. Дякую за увагу. Бережіть себе.